Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Вітаю! Давайте сьогодні зануримось у світ розваг стародавньої Греції та Риму. І це, знаєте, не просто історія про те, як люди проводили вільний час. Це розповідь про те, як видовища від високої трагедії до кривавих боїв на арені, по суті, ліпили цілі цивілізації, їхні цінності, їхній погляд на саме життя. Отже, як взагалі розважалися люди дві тисячі років тому? У нас сьогодні є смартфони, стрімінгові сервіси, а тоді? А тоді їхній світ був сповнений видовищ, де на одній сцені могли прославляти богів, а вже на іншій вирішувати долю людини одним єдиним жестом. Давайте розбиратися, як це все працювало. Наш план такий. Спершу зазирнемо в театр, потім перейдемо до жорстоких змагань на арені, дослідимо грандіозні перегони на іподромі і нарешті подивимося, як уся ця давня спадщина впливає на нас і сьогодні. І почнемо ми, звісно ж, з театру. І для греків, і для римлян він був неймовірно важливою частиною культури. Але розвивався зовсім різними шляхами, і це чудово показує, наскільки різними були їхні світогляди. І ось тут, отут і є ключова фундаментальна різниця. У Греції театр – це був, по суті, релігійний акт, священне дійство на честь бога Діоніса. А в Римі він дуже швидко перетворився на інструмент в руках держави. Це була вже не стільки молитва, скільки спосіб розважити і, ну, заспокоїти маси. І організовували це все чиновники, а не жерці. А тепер давайте перенесемося на арену. Тут контраст між грецьким та римським світом стає, ну, просто кричущим. Це історія про двох абсолютно різних атлетів – грецького олімпійця та римського гладіатора. Олімпійські ігри в Греції – це було щось набагато більше, ніж просто спорт. Це було священне дійство на честь самого Зевса, настільки важливе, що заради нього навіть війни припинялися. А переможець, він отримував не гроші, а дещо значно цінніше – вічну славу. Оливковий вінок робив його живим героєм, гордістю свого міста. Назавжди. А тепер гляньмо на римського бійця. Саме слово «гладіатор», воно ж походить від латинського «гладіус» – короткий меч. Уже сама назва, бачите, натякає на криваву природу його занять. Це були бійці, які розважали натовп, борючись на арені. І ось тут найголовніше. Грецький олімпієць – це вільний громадянин, який змагається за честь. Римський гладіатор – найчастіше раб, який бореться за власне життя. Один прагнув слави, інший – простого виживання.
Це, мабуть, найкраще ілюструє різницю в цінностях цих двох великих культур. І це не просто слова. Боротьба за виживання була буквально в руках глядачів. Поранений гладіатор міг просити про помилування, але саме ревучий натовп вирішував його долю. Жест великого пальця вгору дарував життя, а вниз означав смертний вирок, який виконували тут же на місці. Звісно, така жорстокість не могла тривати вічно без наслідків, і іноді вона призводила до справжнього вибуху. Найвідоміший приклад – повстання Спартака. Це був не просто бунт, це була повномасштабна війна, яка тривала два роки, струсунула самі основи Римської республіки і показала, якою є справжня ціна кривавих розваг. Але знаєте, не всі розваги були такими кривавими. І греки, і римляни просто обожнювали перегони на колісницях. Проте саме тут, на іподромі, ми бачимо ще одну ключову римську рису – просто таки одержимість гігантським масштабом. Так, обидві культури любили швидкість і ризик перегонів на колісницях, але якщо для греків це був ще один вид спорту для вільних громадян, то для римлян це перетворилося на справжнісіньку індустрію масових розваг, де головне – це масштаб і видовищність. Просто вдумайтеся в це число – двісті п'ятдесят тисяч. двісті п'ятдесят тисяч глядачів. Саме стільки людей міг вмістити Циркус Максимус у Римі. Це була велетенська споруда довжиною шістсот метрів, де одночасно могли змагатися аж дванадцять колісниць. Це не просто стадіон, це було ціле місто для розваг. І ось ця таблиця, вона, по суті, все розставляє по місцям. Грецькі стадіони були для прославлення атлетів, а от римський цирк – це машина для розваги та контролю мас. Це і є те саме втілення принципу хліба та видовищ, ідеальний спосіб тримати величезне населення імперії зайнятим і покірним. І ось ми підійшли до, мабуть, найцікавішого. А яке все це має відношення до нас сьогодні? Як усі ці давні традиції продовжують жити у нашому сучасному світі? Погляньмо на Олімпійські ігри. Після того, як їх заборонили в триста дев'яносто третьому році як язичницький ритуал, минуло понад півтори тисячі років, тисяча п'ятсот три роки, якщо бути точним. Лише вдумайтесь, яка неймовірна перерва. І це лише підкреслює, наскільки стійким виявився ідеал, закладений давніми греками. І, звісно ж, олімпійський вогонь – це ж прямий місток до античності. Колись він нагадував про міфічний подвиг Прометея, а сьогодні він несе в собі ті самі ідеали – мир, прагнення до досконалості та незламну волю до перемоги. Ті самі цінності, що не згасли за тисячоліття. І наостанок питання для роздумів. Греки шукали слави для вільного атлета-громадянина. Римляни ж жадали видовища, часто дуже кривавого. А що важливіше для нас у сучасному спорті та розвагах? Прагнення до досконалості, чесної боротьби чи все ж таки захоплююче, а часом і жорстоке шоу?
Ця дилема, як бачимо, давня, як сам світ.